Про автора. Derek Prince народився в Індії в сім'ї британського офіцера. Він із відзнакою закінчив Кембриджський університет і неодноразово був визнаний найкращим студентом з вивчення класичних мов – грецької, давньоєврейської та латині. Він, блискучий професійний філософ, став наймолодшим професором філософії за усю історію Кембриджу і дійсним членом наукового товариства давньої та сучасної філософії Кінгс-коледжу. Із початком Другої світової війни Дерека призвали до лав британської армії. Будучи вірним своїм філософським поглядам, він не став уникати призову до діючої армії та водночас відмовився брати до рук зброю, тому проходив службу в медичному підрозділі, що надавав допомогу пораненим прямо на полі бою у пустелях Північної Африки. Перебуваючи в армії, Дерек пережив надприродне откровення Ісуса Христа, що змінило все його життя. Із цієї зустрічі він зробив два висновки. Перший, що Ісус Христос живий, другий, що Біблія є істинною, актуальною та сучасною книгою. Ці два висновки радикально змінили весь курс його життя. Відтоді Derek Prince присвятив його практичному дослідженню Біблії. Основний дар Дерека Принса – це тлумачення Біблії ясним і зрозумілим чином. Неденомінаційний та несектантський підхід до істин Святого Письма зробив його вчення доступним для людей різних національностей та релігійних поглядів. Мільйони віруючих в усьому світі вважають Дерека Принса своїм наставником і батьком у християнській вірі. Відповідаючи на питання про те, яку найважливішу істину він засвоїв протягом свого життя, Derek Prince відповів: «Бог вірний. Він тримає своє слово. Він віддає кожному, хто старанно шукає його». Він є автором понад 60 книг, понад 600 навчальних аудіо та 150 відео, багато з яких перекладені та видані величезними тиражами більш ніж 100 мовами. Його щоденна радіопрограма «Сьогодні з Дереком Принсом» англійською, арабською, китайською, хорватською, німецькою, малайською, монгольською, російською, самоанською, іспанською, тонганською та іншими мовами охоплює практично весь світ. Ця радіопрограма змінює життя мільйонів людей у всьому світі. Служіння Дерека Принса допомагає розповсюджувати християнське вчення у 140 країнах світу, виконуючи велике доручення Христа. Це завдання здійснюється за допомогою місій та програм, що діють у 30 відділеннях служіння в усьому світі.